З папером, олівцями та ножицями у руках студенти факультету психології, історії та соціології Херсонського державного університету створюють різнокольорові валентинки. Паперові вироби є частиною соціальної акції «З любов'ю до друга. Подаруй дитині радість». Захід проводиться з нагоди Міжнародного дня онкохворої дитини, тож творила молодь від щирого серця.
Ми долучаємося і робимо валентинки для наших маленьких діточок. Дітки, які хворі онкологією, вони хворі, але вони повинні бути щасливими. Ми намагаємося дарувати їм радість, посмішки.
Діти – це наше майбутнє, про це треба думати, особливо майбутнім педагогам, хто з цим пов'язаний. Також важливо в цей складний час думати не лише про себе, а про тих, кому також потрібна наша допомога і підтримка.
Вже 10 років на базі університету діє школа волонтера під назвою «Почуємо, зрозуміємо, допоможемо». Тому соціальна акція – добра традиція для студентів, запевняє декан факультету психології, історії та соціології ХДУ Ірина Шапошнікова.
Наші студенти приготували сердечки, розмалювали їх. І головне, що на кожному сердечку зі зворотнього боку є побажання, мотивуючі побажання, де студенти обов'язково вказали своє прізвище, ім'я, хто вони, і висловили дуже красиві, оптимістичні побажання. Викладачі також цю традицію підтримують, ми також брали в цьому участь і завжди беремо в цьому участь, і бажаємо всім онкохворим дітям одужання в першу чергу, а по-друге, не забувати, що про них дбають.
Підготовлені студентами сюрпризи були доставлені маленьким пацієнтам гематологічного відділення Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні. У ході передачі волонтерська команда побажала дітям одужання та радості.
Ми б хотіли передати маленьким серцям цієї лікарні частинку цього свята у вигляді таких валентинок, які наші студенти зробили власноруч і додали сюди крапельку своєї любові. Ми бажаємо, щоб любов у цих маленьких серцях була завжди, та щоб кохання лікарів та їх близьких завжди допомагало їм долати всі перешкоди.
Яскраві поробки та кульки вразили малечу. За словами дитячого лікаря-гематолога Рими Олександрової, вони радо зустрічають всіх благодійників, адже їх пацієнти, як ніхто інший, потребують підтримки та уваги.
Конечно же, дети не понимают, что да, вот им нужно делать какие-то процедуры и лечиться. А дети все любят праздники, поэтому, конечно, они ждут каких-то сюрпризов, подарков, вкусностей. И мы всегда приветствуем эти акции, эти всякие мероприятия.